Sebto презентує.
П'ятниця, одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті шістдесят вісім. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Час знову поговорити про вибори у різних країнах світу. Найбільш виборчий рік в історії, як-не-як. І розпочнемо ми з Австрії, бо там голосування за новий склад парламенту відбулося ще наприкінці вересня, а ми через канікули та діді досі тобі не розповіли про результати цього волевиявлення. Отже, в австрійському парламенті сто вісімдесят три місця. Ключовими питаннями передвиборчої кампанії були міграція та надання притулку, слабка економіка, війна в Україні. Явка виборців була високою – понад сімдесят сім відсотків. Щодо результатів, то перше місце здобула ультраправа австрійська партія «Свободи» на чолі з Гербертом Кіклем. У них майже двадцять дев'ять відсотків голосів. На другому місці консервативна австрійська народна партія, у якої сливе двадцять шість з половиною відсотків. Третіми за результатами голосування стали соціал-демократи. У них трішки більше двадцяти одного відсотка. На четвертому місці ліберальна партія «Неос» з дев'ятьма відсотками. Українські медіа називають Герберта Кікля проросійським політиком. І це не безпідставно. Загалом Австрійську партію «Свободи» заснували ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих колишні нацисти. Сьогодні риторика цієї політичної сили вписується у наративи інших європейських крайніх правих партій. Так, наприклад, як і альтернатива для Німеччини, вона закликає до запровадження жорсткої міграційної політики, включно з концепцією реміграції, яка передбачає відправку шукачів притулку до країн їхнього походження. Кікль також хоче скасувати право на притулок як крок до австрійського громадянства, а також пообіцяв австрійцям побудувати фортецю Австрія, мовляв, щоб відновити безпеку, процвітання та мир. Перед виборами Кікль говорив про те, що буде народним канцлером. Дехто тут вбачає аналогії з тим, що таким терміном у Німеччині колись називали Гітлера. бі бі сі пишуть про те, що Австрійська партія свободи не єдина лояльна до Росії політична сила Австрії, утім вона найбільш прокремлівська. Кікль і його колеги винуватцем війни в Україні називають НАТО і стверджують, що війна вигідна насамперед США. Австрійська партія свободи виступає проти підтримки України та проти підтримки антиросійських санкцій. Мотивують це тим, що такі дії начебто є порушенням нейтралітету Австрії.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році австрійський парламент прийняв декларацію нейтралітету як частину Конституції країни. Цим актом Австрія проголосила, цитуємо, «В усі майбутні часи Австрія не приєднається до жодних військових союзів і не дозволить створення будь-яких іноземних військових баз на своїй території». Загалом австрійський нейтралітет – окрема тема. У цьому випуску ранкового допіо не встигнемо в неї заглибитися, але якщо хочеш, ми окремо щось придумаємо. Лише дай нам знати, чи варто. Зараз, як нейтральна країна, Австрія не допомагає Україні зброєю, але забезпечує фінансову підтримку. Наприклад, Відень виділив два мільйони євро на обладнання для розмінування. Австрія також здійснює виплати до Європейського фонду миру, з якого фінансують постачання зброї зе ес у. Кікль хоче припинити це. У березні дві тисячі двадцять третього, на чотирьохсотий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли Володимир Зеленський звертався до австрійського парламенту через відеозв'язок, депутати Австрійської партії «Свободи» демонстративно вийшли із зали. Вони мотивували таку свою поведінку тим, що це порушення нейтралітету. Передвиборчу кампанію Кікль з колегами проводили під гаслом «Зупиніть безумство Є С». За Австрійську партію «Свободи» здебільшого голосували люди віком від тридцяти п'яти до п'ятдесяти дев'яти років. Серед них було більше жінок, що йде врозріз із глобальними тенденціями, коли за консервативні праві партії голосують чоловіки, а жінки підтримують ліві політичні сили. Результати виборів у Австрії, чесно кажучи, не надто приємні, але ще не все пропало. Партія Кікля, попри перемогу, далека від парламентської більшості, має лише п'ятдесят сім місць. У Народної партії п'ятдесят один мандат, а у соціал-демократів сорок один. Сформувати уряд Австрійській партії «Свободи» буде важко, бо ніхто з інших політичних сил з нею не хоче мати справи. The Economist пишуть, що найбільш ймовірною за такого сценарію є коаліція Австрійської народної партії із соціал-демократами і ліберальною партією «Неос». Така конфігурація також буде непростою, зважаючи на ідеологічні розбіжності між консерваторами і соціал-демократами, але їй аналітики надають більше шансів. Варіант об'єднання партії «Свобода» та Народної партії також є можливим, але лідер консерваторів Карл Нехамер пообіцяв не входити до жодного уряду за участі Кікля. Sebto, якщо останній відмовиться від лідерських амбіцій стати канцлером, тоді партії, які посіли перших два місця за результатами виборів, могли б об'єднатися. Подібна ситуація склалася у Нідерландах. Герт Вілдерс, одіозний лідер тамтешньої партії «Свободи», яка перемогла минулого року на парламентських виборах, відмовився від своєї кандидатури на посаду прем'єр-міністра, щоб три інші партії погодилися сформувати коаліцію. Однак, пише бі бі сі, Кікль прагне очолити свою країну, тож навряд чи піде таким шляхом. Ми слідкуємо за ним у будь-якому разі, як і за формуванням коаліції в Австрії. Розповімо тобі, коли будуть оновлення. А наразі рухаємося до африканських країн.
Туніс. Там відбулися президентські вибори. Явка була однією з найнижчих в історії країни – менше двадцяти восьми відсотків. У грудні на місцевих виборах цей показник був ще нижчим – одинадцять відсотків. The Guardian пише про те, що північноафриканська країна дедалі більше скочується до авторитаризму, і громадяни Тунісу не зацікавлені у тому, аби брати участь у бутафорних виборах. Попри те, що зараз боротьба між кандидатами у президенти була жорсткою, Каїс Саїд забезпечив собі другий п'ятирічний термін. За даними туніської Ц В К, політик набрав більше дев'яноста відсотків. Саїд прийшов до влади у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це були другі вибори у Тунісі після протестів арабської весни, коли вдалося усунути Бена Алі, який перебував при владі більше двох десятиліть. Каїс Саїд раніше призупинив роботу парламенту і два роки тому ініціював референдум, який надав йому широкі повноваження. Друге місце на президентських виборах посів Аячі Замель. За тиждень до голосування його ув'язнили на дванадцять років за звинуваченнями у фальсифікації документів під час підготовки до виборів. Також у бюлетені був представлений колишній член парламенту Зухайр Махзауї. Раніше він був соратником президента Саїда, але їхні відносини почали розвиватися за тропом від друзів до ворогів. Позмагатися на виборах у Тунісі хотіло ще з два десятки людей, але їх виборчий орган дискваліфікував. Під час передвиборчої кампанії, окрім Аячі Замеля, ув'язнили й інших опозиційних політиків, журналістів, активістів та правозахисників. Кілька дисидентів і опозиційних діячів досі залишаються в полоні з обмеженим доступом до родин та юридичної допомоги. А ось у Ефіопії змінили президента. Щоправда, ця країна є парламентською республікою, і президента там обирає саме парламент, а не всенародне голосування. Роль глави держави в Ефіопії є радше церемоніальною. Раніше її виконувала перша жінка в історії країни Сахле Ворк Зевде. Її замінили колишнім міністром закордонних справ Тає Астіке Селасіє. Першою особою в Ефіопії є прем'єр-міністр. Цю посаду зараз обіймає Абій Ахмед. Колишня президентка, кажуть, мала з ним останнім часом напружені взаємини. бі бі сі, покликаючись на анонімні джерела, пише, що політикиня з нетерпінням чекала закінчення свого президентського терміну. Новий президент, крім того, що є досвідченим дипломатом, який працював у Єгипті та ООН, вважається також близьким другом прем'єр-міністра Абія. У четвер понад мільйон людей у Санкт-Петербурзі залишилися без світла та питної води через пориви вітру, а промисловий кран обвалився на будівлю в центрі міста. І це могла би бути чудова новина, але, на жаль, йдеться не про той самий Санкт-Петербург. Виявляється, і у Флориді є місто з такою назвою, і саме до нього дійшов ураган Мілтон. Тож, Солодашко, коли наступного разу афірмуватимеш всі нещастя на російські міста, дуже чітко проговорює геопозицію бажаних катаклізмів.
А щодо урагану Мілтон, то він зараз рухається вздовж Флориди. Нагадаємо, що зовсім нещодавно там вже пронісся ураган Гелен, який приніс рекордно сильні штормові хвилі вздовж узбережжя Мексиканської затоки. Гелен на своєму шляху від Флориди до Вірджинії забрав життя понад двохсот двадцяти людей. У четвер Мілтон спершу отримав статус шторму третьої категорії, а потім його понизили до першої. У Сполучених Штатах використовують шкалу ураганного вітру Сафіра Сімпсона. Вона передбачає п'ять категорій. Цифру від одного до п'яти присвоюють будь-якому урагану, щоб команди реагування на надзвичайні ситуації та міська влада розуміли, до чого готуватися. Шкала Сафіра Сімпсона вимірює лише один компонент урагану – вітер. Кожна категорія має свій діапазон швидкості вітру та оцінює потенційну шкоду та вплив на місцевість. Схожі системи застосовують і в інших країнах, але у кожній з них є свої регіональні особливості. Щодо американської системи, то категорія один – це дуже небезпечний вітер зі швидкістю сто дев'ятнадцять - сто п'ятдесят три кілометри за годину. Він може пошкодити будинки, дерева та лінії електропередач. Третя категорія – це швидкість вітру сто сімдесят вісім - двісті вісім кілометрів за годину. Від таких ураганів варто очікувати руйнацій. Пошкодять якісно збудовані каркасні будинки, повалять опори електромереж, вирвуть дерева з корінням. Вчора надійшли повідомлення про перших загиблих через стихійне лихо та постраждалих, які опинилися під завалами. На одному з бейсбольних стадіонів штату зірвало дах. Мільйони людей у всій Флориді залишилися без світла. Ураган рухається із заходу на схід. Ті райони, що пережили сильний вітер, готуються до сильних дощів і повеней. Ми навмисне уникаємо точних цифр, бо ситуація змінюється реактивно. Тож поки цей випуск ранкового допіо дійде до твоїх вух, цифри найбільш ймовірно стануть неактуальними. Тому ми більше зосереджуємося на тенденціях, а коли Мілтон стихне і громади оцінять шкоду, тоді можна буде ділитися підрахунками. Зараз вже можемо стверджувати, що урагани Гелен та Мілтон стали предметом політичних спекуляцій та дезінформаційних кампаній. І, звісно, в усьому знову винні українці, але про це ми розповімо вже у понеділок. У наступному випуску ранкового допіо також чекає про історію протистоянь Ізраїлю та Хезболли й ізраїльських вторгнень до Лівану. Якщо раптом це пройшло повз тебе, то інформуємо, що тридцятого вересня ізраїльські війська перетнули кордон Лівану. The Economist пише, що офіцери Цагалу називають цю операцію невеликими рейдами з метою знищення ракетних установок та іншої військової інфраструктури Хезболи. Офіційна велика мета Ізраїлю – повернути додому понад шістдесят відсотків своїх громадян, які були змушені евакуюватися, коли Хезбола почала обстрілювати північ Ізраїлю восьмого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
першого жовтня цього року у відповідь на ізраїльські операції на території Лівану Іран, який підтримує Хезболу, випустив по Ізраїлю сто вісімдесят ракет. Більшість з них, згідно з офіційними звітами, перехопили. Цього тижня у ніч із середи на четвер Ізраїль завдавав ударів по території Лівану та Сирії, націлившись на склади Хезболи. Про історію протистояння та, можливо, оновлення актуальної фази конфлікту вже у понеділок. А сьогодні ще звернемо увагу на внутрішньополітичну ситуацію в Ізраїлі. Пам'ятаєш, ми вже якось згадували, що у Беньяміна Нетаньягу точиться конфлікт з міністром оборони Йоавом Галантом. Так ось, у середу Галант мав заплановану зустріч зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном у Вашингтоні. Аж раптом за декілька годин до зльоту Нетаньягу заблокував візит свого колеги. За останній рік Галант і Остін бачилися більше вісімдесяти разів. Зустріч, яка мала відбутися в середу, випадала на особливо делікатний момент, коли Ізраїль, ймовірно, готує відповідь на ракетну атаку Тегерана, здійснену першого жовтня. Вашингтон Пост пише про те, що прем'єр-міністр Ізраїлю розлючений через те, що немає прямого контакту з Джо Байденом. Водночас він намагається посилити свій контроль у кабінеті міністрів. Чак Фрейліх, колишній заступник голови Ради національної безпеки Ізраїлю та старший науковий співробітник Тель-Авівського інституту досліджень національної безпеки, стверджує, що Нетаньягу настільки прагне послабити роль Галанта, що це може призвести до послаблення відносин зі Сполученими Штатами. Прем'єр-міністр та міністр оборони є однопартійцями, але вони часто розходяться у поглядах на стратегічні рішення, особливо коли Ізраїль поширив свої військові дії з Гази на Ємен та Ліван і цілком можливо поширить на Іран. Ізраїльські яструби наполягають на масованій відповіді Тегерану, включно з можливими ударами по ядерних дослідницьких або нафтовидобувних об'єктах. Тут вимальовується розходження зі Сполученими Штатами та одна з причин скасування візиту міністра оборони Ізраїлю до Вашингтона. Адміністрація Байдена лобіює більш виважену відплату Тегерану, закликає Ізраїль не націлюватися на нафтові чи ядерні об'єкти Ірану, сподіваючись уникнути загальної регіональної війни. Галант раніше не підтримував ідеї ведення одночасної війни з різними сторонами. Вони з Нетаньягу також розходилися у рішеннях щодо часу припинення вогню у Газі, угоди про звільнення заручників з Хамасом, а також у поглядах на потенційну роль палестинської влади в майбутньому управлінні Газою. Зрештою, Бібі навіть хотів минулого року звільнити Йоава. Галанта розглядають як майбутнього конкурента за лідерство в партії. Вашингтон Пост пише, що, на думку політичних оглядачів, це зіграло певну роль у тому, що в останню хвилину його рейс до Вашингтона скасували. Нетаньягу, який не розмовляв з Байденом вже майже два місяці, був незадоволений самостійною поїздкою Галанта. За словами двох ізраїльських чиновників, які спілкувалися з Вашингтон Пост на умовах анонімності, прем'єр-міністр вважає, що Білий дім намагається обійти його і обговорити відповідь Ірану лише з міністром оборони.
Галант встановив з Остіном тісні робочі стосунки. Вони так часто спілкуються, що в ізраїльських колах Служби безпеки навіть народився жарт, що Галант краще ладнає з Остіном, ніж з Нетаньягу. У кожному жарті, як то кажуть. Анонімні джерела стверджують, що візит Галланта до Вашингтона Нетаньягу заблокував особисто і готовий розблокувати його лише за виконання двох умов. Умова перша – телефонна розмова з Байденом, і начебто вона вже відбулася. Друга умова – Ізраїльський кабінет безпеки має схвалити удар по Ірану. Галант публічно не висловлював своїх поглядів щодо масштабів потенційного удару по Ірану, але він має репутацію одного з небагатьох членів Кабінету безпеки, який готовий публічно кинути виклик прем'єр-міністру. А ось американські неонацисти після арешту Павла Дурова готові кинути Телеграм. На Патреоні ми розповідаємо про те, куди мігрують екстремісти. Ми будемо дуже раді побачити тебе у спільноті, тож підписуйся.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
Ти ж також, коли вперше із холодами одягаєш курточку, знаходиш щось у кишенях. Скажи, завжди приємно намацати ті дві гривні, навіть якщо розумієш, що за них нічого сьогодні не купиш. Що вже говорити, якщо це, наприклад, купюра номіналом п'ятдесят чи сто. А тепер уяви, які це відчуття, коли за багато-багато років віднаходиш щось найбільш цінне – спогади. Так сталося з подружжям Айлін і Білл Тернбул. Пара одружилася у Шотландії п'ятдесят сім років тому. Молодята позичили у колеги камеру, щоб зняти, як виходитимуть із церкви після вінчання. Зафільмували усе і потім невдовзі після весілля переглядали запис. Для перегляду також позичили проєктор. Коли повертали його, то не помітили, що плівку з весільним фільмом залишили у проєкторі. Потім довго не могли зрозуміти, куди ж подівся запис. Зрештою, Айлін і Білл змирилися з тим, що втратили таку пам'ятку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому подружжя емігрувало до Австралії. Вони вже й подумати не могли, що ще колись побачать кадри з весілля. А це таки сталося. На початку цього року Террі Чейн з шотландського Абердина переписував старі кіноплівки на ді ві ді та виявив на одній із них запис весілля. Чоловік нічого не знав ні про пару, ні про історію плівки, але опублікував декілька кадрів у соціальних мережах. Через декілька місяців Айлін Тернбул гортала Фейсбук, побачила ці кадри і впізнала на них себе і свого чоловіка. Виявилося, що дядько Террі був тим, у кого молодята п'ятдесят сім років тому позичали проєктор, щоб подивитися запис із весілля. Хіба це не чудова історія?
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
У понеділок російський суд засудив сімдесятидворічного американця Стівена Габбарта до шести років і десяти місяців ув'язнення за участь у війні на боці України. За версією слідства, у лютому дві тисячі двадцять другого чоловік вступив до лав територіальної оборони міста Ізюм на Харківщині та нібито отримував платню у розмірі тисячі доларів. Через місяць він потрапив до російського полону. Сестра Габбарта у коментарі Reuters стверджувала, що її брат викладав англійську мову в різних країнах, зокрема в Україні. Вона назвала брата радше пацифістом, який ніколи не володів зброєю і мав проросійські погляди, і сумнівається, що він міг визнати провину на суді. Ілон Маск заохочує громадськість підписати протрампівську петицію, пропонуючи за це гроші. Приведи друга і отримай сорок сім доларів. Такою є пропозиція, і вона дійсна впродовж двох тижнів. Петиція стосується першої і другої поправок до Конституції, які, згідно з описом, гарантують свободу слова та право на володіння зброєю. Омара Бін Ладіна, сина Усами Бен Ладена, депортували з Франції і забороняють повертатися до країни після того, як він нібито розмістив у соціальних мережах коментарі, що прославляють тероризм. Раніше чоловік жив у Нормандії зі своєю дружиною-британкою і заробляв на життя як художник-пейзажист. Міністр внутрішніх справ Бруно Рітейло підтвердив заборону на повернення до Франції, посилаючись на пости Бін Ладіна, зроблені у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз Омар перебуває в Катарі і заперечує звинувачення, заявляючи, що його акаунт зламали. У Бразилії суд зняв заборону на X після того, як платформа виконала попередні вимоги. Користувачам почали відновлювати доступ до цієї соціальної мережі. Це був двісті шістдесят восьмий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося, солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.